Питання, чому ми приїхали, ми отримали і в деякій мірі запрошення вашого голови. От, про те, щоб ми, він е, був у директора департаменту, де вони говорили і сказав, що дуже багато що зроблено, от, для лікарні, для медичної галузі, от, і первинної мережі, і вторинної. От, і була така розмова, що, що треба робити, чи що, які сили приложити для розвитку подальшої нашої справи. От це перше. Друге питання, що вроді би ми живемо зараз в такому, не хочу казати якось там переломі, чи, але ми живемо у час змін. Є концепція там розвитку охорони здоров'я, реформація охорони здоров'я, там, я думаю, ви там більшість вас її читали. От, але коментує її кожен по-своєму і часто, ну, в общем-то, хоче, можливо, десь використати по-своєму. От, по деяким територіям там, ну, там будоражаться люди, що це, мабуть, лікарні позакривають, там, чи порізають якісь функції, там хтось кудись розійдеться і таке інше. Значить, ну, такого, наприклад, концепції, я думаю, ви не читали, такого там немає. Тому хочу з самого початку вам сказати, що такого не буде, щоб де якась там лікарня була закрита, там, чи вона поміняла там кардинальним образом свою функцію. Це абсолютно дурниця. От, і цього, в общем-то, не буде. По крайній мірі, те, що, те, що залежить від нас, як від управлінців, ми будемо робити максимально, щоб наша галузь тільки розвивалася і покращувалася. Значить, відповідно загальної, загального розвитку процесу можу сказати, що, ну, почнемо саме такого, це первинна мережа. Первинна мережа буде розвиватись. Ми в свій час з вами дуже багато чого зробили. От, і, можливо, більше там, чим зробили інші регіони, тому що, можливо, там по іншим регіонам навіть формально ще не створений ті центри П М С Д, які ми вже зробили з вами за, там, за певний період роботи. Ну, єдине, що в свій час, там декілька років назад, коли ми там з вами це все робили, на рівні держави, можливо, було не виконано там деякі зобов'язання, тому що структурні зміни ми зробили, але відповідно мотивації роботи сімейних лікарів, оснащення їх і таке інше, на місцевих рівнях у нас можливості цього не було, а держава там нам не дала це можливості там зробити, тому що фінансування, ви знаєте, яке не було. І тобто структури зміни пройшли, а сімейному лікарю дати в руку щось ми не змогли. Тобто обладнання, там, ну, дуже багато речей. А функції ми на це, на сімейного лікаря почали отак, кожна служба додавати, додавати.
Значить, ну, он, онкопроблема, та, хто? Сімейний лікар, дитячі проблеми, сімейники, туберкульоз, сімейники, СНІД, сімейники, ветерани, сімейники і таке інше. От, профілактика шістдесят відсотків роботи, сімейні лікарі. Да? Ну, для того, щоб, допустим, з-, з-, вимагати таку кількість функцій, для того, треба і мотивувати, і дати можливість це все робити, оснастити. Так? От у вашому районі, наприклад, в Гадяцькому, то есть, про, ну, гарно розвивається процес, і, ну, керівництво цьому уділяє дуже багато, в общем-то, уваги. Оце питання інформації галузі, те, що робиться, це краєугольний камінь. Тобто без, без інформ-, без інформатики, без ай ті-технологій нам робити далі нічого. Будемо надіятися, що і на рівні держави і далі здвинуться мотиваційні процеси. Тобто, ну, зрозуміло, та зарплата, яка була до сих пір у лікаря, вона не витримувала ніяких, в общем, ніякої критики. Треба буде розвивати нам з вами, і зараз розвивається екстрена, екстрена медицина. Це також надзвичайно така важлива справа, тому що вона займається <clears throat> тим, що і буде займатися. Зараз вона, можливо, ще в деякій мірі виконує стару функцію. Тобто вона і соціальну функцію ще виконується, неї, і соціальна функція виконується, тому що не завжди, можливо, по показанням вона доїжджає до наших пацієнтів, тому що часто там, де первинна мережа не допрацювала днем, ночі їде екстрена, так, допрацьовує, в кавичках. Да? Хоча первинна мережа повинна забезпечити, то повинна бути невідкладна допомога, тобто, яка є, можливо, не до семи годин, там, а є такі в нас райони, де до десяти годин там, беруть на себе цю функцію. От. Але екстрена медична допомога, у неї є дві функції. Це державницькі деякі, тобто це надзвичайний стан і таке інше. Потім е, виїзд до екстремальних випадків, це всі гострі випадки, які в нас є, інфаркти, хірургія, травматологія, гінекологія, всі гострі випадки, де питання стоїть таким чином, що не приїхав, людина може померти. А також одна із функцій – це транспортування наших пацієнтів між закладами, особливо якщо це знову ж стосується екстрених викликів. Значить, ми частину роботи, свою, своє завдання домашнє вже дуже багато чого зробили. Зараз будуємо, там вже добудовується там загальна диспетчерська, але ще є дуже багато, дуже багато проблем, які треба нам ще зробити. Це, ну, зараз йде оснащення, це диспетчерське, і треба буде зробити єдиний простір. Тобто там є у нас вже стоять монітори, де повинні відсліджуватися, де повинні відсліджуватися кожен автомобіль, який працює, допустимо, в області в даний час. Тепер те, що, знову ж, те, що на слуху, відповідно організації медичних там округів, лікарень інтенсивного лікування, і що даже, можливо, буде, і як воно буде. Значить, як воно буде і що буде, ви ж розумієте, я не Нострадамус, і Віктор Петрович не Нострадамус, як воно не буде, але ми хочемо, робимо все для того, щоб наша галузь розвивалась. От, динамічно. Нам, ну, можливо, не все вдається, тому що не все і залежить від нас, і там, але приділяємо цьому дуже багато, от, і не тільки увага, і сил. І е, щоб ви зрозуміли, з самого початку хочу сказати, ніде нічого закриватися не буде. Тобто, оте, те, що кажуть, що десь закриються там якісь лікарні там, чи що, це абсолютно невірно. От, е, значить, відповідно, формування цих округів, ще хочу сказати, що ці ні департамент охорони здоров'я, ні його співробітники ніяким чином і формування цих округів не впливає на адміністративні одиниці. І ніколи з цим пов'язано не було. Просто так вийшло, що в свій час, коли дали стандарти, де повинні бути і на якій кількість населення, в яких містах повинні бути ці лікарні надзвичайно інтенсивного лікування, от, і ті, які дали, вони, коли наче з інфраструктурою, з дорогами, з населенням, там, з плечем доїзду і таке інше, тобто, як сказали, оце по таким критеріям, вийшло так, що воно співпало з тим адміністративним поділом, яким там десь робили в Києві. Оце єдине. Воно, але воно співпало чисто автоматично. Я за це заявляю чисто, ну як би це вам сказати, відповідально, тому що е, декілька років назад приїжджав до нас Юрій Ганущак, можливо, ви бачили його там по телебаченню, він там опікується адміністративною реформою, там, там, і коли ми з ним говорили і говорили про ці всі станції швидкої допомоги по чотирьом точкам, які є, і таке інше, він відкрив свій, а ми, каже, так рахували адміністративно. І коли ми так подивилися, воно наклад, накладувалося. Ну це ж, ще раз вам кажу, це воно накладається відповідних тих критеріїв, які там десь там підписали із там, Міністерстві охорони здоров'я, там, Мінрегіонбуд і таке інше. Як буде далі, нам важко дуже сказати. От. Значить, що стосується лікарень інтенсивного лікування. Значить, лікарні інтенсивного лікування повинні на себе брати всю гостру патологію, яка є. Там, це отруєння, інфаркти, значить, хірургічну патологію, гінекологічну гостру патологію і таке інше. Це лікарні, які цілодобово кожен Кожен день триста шістдесят п'ять чотири дня за добу повинні бути ургентними. Раніше за радянського часу, якщо ви пам'ятаєте, були е, е, лікарні швидкої допомоги. Значить, там уже ж ніхто, ви розумієте, не може сказати, що ми готові чи не готові. В цих лікарнях повинні бути готові постійно до прийому е, е, наших пацієнтів, важких пацієнтів. Значить, основополагаючим, е, можливо, відділенням, яке є там, це, звичайно, приймальне відділення.
Юрій Васильович, ми це прекрасно розуміємо. Все ви нормально і правильно розповіли, але б ми хотіли, щоб це все було, але на території Гадяцького госпітального округу. Тобто основна мета наша – зберегти Гадяцький госпітальний округ. Ми не розуміємо позиції Департаменту охорони здоров'я, як вони розділили на чотири госпітальні округи Полтавську область. Якщо один мільйон чотириста двадцять дев'ять тисяч населення Полтавської області, чотири округи. Рядом Сумська область, мільйон сто населення, шість округів. Чернігівська область, один мільйон тридцять шість населення, сім округів. В Львівській області, області взагалі десять округів. Ми, як керівники, ну, районного рівня, міського, ми бажа-, і вважаємо, що е, максимально ми повинні залучити коштів з держави на створення цього госпітального округу. А далі все те, що не буде нам доставати, ми вже з районного і з міського бюджету додамо. Але треба переглянути це рішення. Вінницька, е, Вінницький департамент по охорони здоров'я двічі відкликав з Міністерства охорони здоров'я свої подання, тому що громада не прийняла ці чотири госпітальні округи. У нас же ж подали, отчиталися, Лисак на першому місці стоїть, все. Більше ніхто нічого переробляти не хоче. А чого не хоче? Я звернувся до всіх депутатів наших, до депутатів Верховної Ради, до депутатів обласної ради. На ваш департамент двічі листи писав, на е, міністра нашого Кутового, на обласну раду, на облдержадміністрацію. Ноль. А ви розповідаєте, що громада вирішує. Якщо громада вирішує, значить громада на цьому рівні повинна вирішити. Ми повинні залучити в першу чергу максимально коштів на наш госпітальний округ, Гадяцький госпітальний округ. Далі буде госпітальна рада, яка буде вирішувати, як, куди і що фінансувати. В госпітальну раду входять і представники міста обласного значення, депутати районного рівня, районної ради, представники О Т Г. І будемо тоді вже ці більш, ну я просто про питання більш глобальні розповідаю, тому що треба зберегти медицину, нельзя її розрушити. І те, що там Юрій Ганущак розказує, ми подивилися цього Ганущака, як він провів адміністративно-територіальну реформу в Україні. Одне О Т Г створили, вибачте мене, чи два-три, в Київській області два, дві об'єднані територіальні громади на всю Київську область. І він пишається, що він там провів якусь реформу. І далі поставили його сюди проводити реформу в медицині.
Якщо, наприклад, не розуміюсь в медицині, я займаюся там місцевим самоврядуванням або іншими питаннями, але це організаційні питання. І ще ж одне, якби ж проводилася ця медична реформа та не прив'язувалася вона до адміністративно, адміністративної реформи, щоб не політизувалося це, тому що виходить так, якщо, який ми округ зараз створимо, такий буде і район. Так же ж розмова йде. А навіщо нам треба, щоб це був у нас Миргородський район?
Можна я, можна я відповім?
Да, будь ласка.
Ну, перше, от ви сказали, зберегти Гадяцький госпітальний округ. Його ще немає, як ми можемо його зберігати?
Створити.
Чи, розумієте?
Це все, що ви розповіли, щоб воно було на...
По-друге, мені кажеться, те, що я говорив, воно, от, от знов же ж, ми вертаємося до того. Говоримо, говорили, балакали, сіли і заплакали. Я вам, по-перше, я не являюся, а, і ще про Ганащука, я не являюся його популяризатором, і багато речей, може, які він каже, я теж не думаю, що воно там якось є і таке інше. Тому не треба до мені, я б сказав, як ми тоді з ним спілкувалися, не прив'язуйте його до мене.
Я зрозумів, я вибачу.
Що стосується, відповідно, чи створення там, чи там метод, ну ми ж тільки що з вами говорили, що і, що ніяким чином, в общем-то, ніяким абсолютно чином, те, що ми з вами зараз оце обговорюємо, не має ніякого відношення до адміністративної реформи. Для того, от, і у нас є там так називаємо лікарні різного порядка. Да? Тобто не може бути там адміністративний, ну, округ. Вони для того є, що, можливо, в одному якому-то великому окрузі і за того великого плеча, де там метод, є лікарня різного порядка. То якщо це, допустим, даже це буде який-то один округ, да, то, то інтенсивом може займатися і Гадяч, і ще хтось, бо тому що, можливо, далеко возити, бо у нас дороги, собственно, немає. Або у вас ще вертольотну площадку ще ж не зробили. Поэтому тут є дуже багато таких чинників. Про що ми говоримо? Ми проти політизації. Нам ця політизація отут уже. Тому що є професійне рішення, а є вон там партійні чи інші якісь рішення.
Дивіться, ну, я думаю, що це питання, яке вже на протязі місяця в кожного м, обговорюється. Ну, перш за все, ви так е, розказали, там проект Світового банку, все. Знаєте, от, ну, ми з Володимиром Олександровичем і Сергієм Михайловичем, ми про проект Світового банку чуємо вже три роки. І так ждемо від Світового банку щось, не дождалися, купили все самі. У нас повністю забезпечені всі сільські амбулаторії кардіографами. У нас забезпечена кожна сільська амбулаторія комп'ютером, інтернетом, і зараз кожний ФАП буде забезпечений і комп'ютером, інтернетом, принтером. У нас у кожного лікаря на столі забезпечений комп'ютер, принтер і інтернет. У нас є сервер надпотужний, який ми вам зараз можемо продемонструвати. І крім того, у нас вже йде заповнення програми «Електронний пацієнт», якої аналогів нема в Україні.
Тобто нам не треба допомога, так як, знаєте, от колись вона буде. Тобто ми її не ждемо. Ми беремо і робимо самі. Стоїть просте питання. Е, да, на комп'ютері треба, щоб хтось робив. На рентгені треба, щоб хтось робив. На флюорографі теж. У нас була така перед тим плідна нарада про рентген, там, де виступав Жуківець. Пішов Жуківець до рентгена, побачив і каже, вибачте, я був неправ. Далі після того всі побачили наказ, який розписаний, що ми робимо флюорографом, що ми робимо рентгеном, що ми не робимо. Питання кадрів. От у нас питання кадрів найболючіше. Якщо можна купити обладнання чи за державні кошти, спільно ми можемо скинутися, як ми все це робили і купляли, то питання кадрів надважке. От питання, в мене три колеги, які по черзі мені дзвонять. Котельва, Санжари і Шишаки. Усіх закрили родільне відділення. Чому? Одна родина, одна дитина родилася в місяць, другого дві дитини, в третього одна дитина. Закрили родільне відділення. Ну далі це ж не буде, це ж далі йде процес, от вам в розмові сказали, не буде операції в офтальмології, закриється офтальмологія. Тобто якщо ми робимо, якщо ми вже йдемо на цей крок, то ми повинні стати кращою лікарнею, там, де буде, якщо ми говоримо про інтенсивну лікарню першої категорії, це де будуть цілодобово буде працювати е, реанімація, цілодобово буде працювати хірургія, де лікар буде оперувати, не робити там п'ять операцій в неділю, а робити п'ять операцій за, за зміну, де постійно буде займатися цією роботою. Якщо ми готові йти в цьому напрямку, тільки повинні бути готові не голова міської ради і голова адміністрації, а повинні бути готові всі лікарі йти в цьому напрямку. Якщо ми готові, то ми збираємося і починаємо в цьому напрямку працювати. І вкладати, і робити ремонти, і робити ті приймальні відділення, які повинні бути по європейських зразках, і повністю забезпечувати.
На сьогоднішній день, до речі, вирішено питання з державного бюджету. У дві тисячі сімнадцятому році нам профінансують ком- комп'ютерний томограф. Е, там, я не спеціаліст, шістнадцятизрізовий спіральний, е, манограф і ангіограф. Це десь п'ять з половиною мільйонів сума з державного бюджету на придбання цього обладнання. Крім того, нам же необхідно буде фахівців, які будуть працювати на цьому обладнанні, або треба запрошувати. Ми готові з міській раді, з міської ради виділити кошти на придбання двох, трьох чи чотирьох квартир для того, щоб спеціалісти приїхали до нас в район і працювали в нашій лікарні. Тобто років на десять даємо службову цю квартиру, хай вони працюють, через десять років приватизовують її безкоштовно, але щоб вони фахово працювали на всьому цьому обладнанні. Але в першу чергу, в першу чергу повинен бути госпітальний Гадяцький округ. Без цього нічого в нас не буде.